Всім привіт! Ми вже в машині і ми їдемо на тюльпанну ферму. Зараз почався сезон тюльпанів, тому у нас розвідка, чи як це навіть сказати. Правда, погода не дуже радує. Там хмарно, хмарно, але я надіюсь, що вийде трошки <laughs> сонечко.
Візит.
Ти радий, що ми їдемо по тюльпани?
Дуже. Я цього чекав все своє життя. Тільки.
Зараз мені знов в коментарях напишуть, що я тебе замахала, що я тебе задовбала.
Я тільки думаю про ці. Я вже триста шістдесят п'ять днів думав тільки про ці тюльпани. Коли ж ми це поїде ці тюльпани?
Це можна сказати, як знову діє реклама е, Тіктоку на нас. Перший раз це була кондитерська, і ми поїхали в ту кондитерську з Тіктоку. Тепер це е, тюльпанна ферма. Ти радий, що в мене є Тікток.
Дуже.
Повезло тим, в кого... А, в США ж Тікток заблоковують. Чи вже заблокували?
Точно.
Там вже підписали.
Я тут скоро теж буде.
Не говори такого погано.
Ну, типа, в на- в мене даже, типа, я коли закидую, я закидую на якісь іспанські ці новини, типа, вони пишуть, типа, ви в Канаді, ви не можете це почитати. Для канадійців це недоступно.
Ну, у мене так за Україну багато новин, що так якби обмежено на вашій території, якось так воно пише.
Так.
Ну.
Тобто канадійців закривають все, що знаходиться снаружи. Вони закриваються. Але непонятно, чим вони закривають. Типа, що там? Типа, деякі.
Угу.
Це було просте відео якесь, типу, що особо не було такого підозрювань.
Ну, може, в них якась своя ця політика є, я не знаю, інформаційна.
Ну, але як вони вибирають, що закривати, що не закривати, типу, це мені більше всього інтересно.
Угу.
Але то таке.
Чесно, не знаю. Так, а зараз ми їдемо в магазин в пошуках вази, тому що у наш білет, який ми купили, щоб зайти на цю ферму, входить по десять тюльпанів на кожну людину, це буде двадцять тюльпанів. А моя ваза зайнята. Дякую. І треба купити ще одну якусь красиву вазу на тюльпанчики.
Не купляйте більше квіт... квітів, <laughs> чим треба.
<laughs> Бо треба буде вазу купляти.
Чим треба.
Ні, це, це все добре.
Раз в рік і хватить.
Так не можна. Так не можна не слухати. Ми заїхали в Home Sense, це магазин від Віннерсу. Тут так якби від різних брендів, різний товар, я так розумію, з різних колекцій і за помірними цінами. Взяли вже ось такі кружечки з двойним дном. Мені взяли рожевеньку, Міші взяли зелененьку і взяли дві ось такі от вази на тюльпанчики. <laughs> І ще щось дивимося. Не знаю що, але тут дуже багато класних, цікавих штук для інтер'єрів. І я навіть дивлюсь меблі, я щось пам'ятаю, як я тут минулий раз була, мені здається, тут стільки всього не було. Але цікаво, цікаво. Тут і посуда, і вази, і картини, от, і дивіться, для кухні.
Да, блин, скільки це коштує? Воно виглядає так волі.
Зараз. То повні руки так, щоб воно не впало.
Виглядає.
дев'ять доларів, дев'ять дев'яносто дев'ять, десять.
Воно виглядає так бомбічно.
Ну так. Головне, щоб гостро було.
Чи нам не треба ще нашу цю?
Ну нам ще не треба, у нас, в принципі, воно нормально ще, наше ще протягне.
Ну так, почти. Ну.
Так, тут всякі штуки в холодильник ставити, органайзери.
Холодильник це треба було б якийсь органайзер в цю сторону.
Так. Нам би холодильник більший.
Шампурів. Це злийка.
Це не шампури, та, щоб воно зливалось така.
Оце удобно. Прикинь, оце поставили, чуєш?
Mm.
На умивальнику.
Ну так, то ви кожен, кожен захоче мити посуду, і це постійно треба забирати.
Реаліті. Реаліті.
Це в кого, бачиш, два умивальника, як є. Дуже зручно було б. А йдемо ще дивитись.
Так, на цю олії оце все не треба.
Угу.
Можна йти далі. З другої сторони.
Баночки цікаві. Коротко про різні снеки в Канаді з різними дивними смаками. Чилі і лайм, і там ще щось. О, кориця і зефір. Ну, кориця і зефір шла. Так, я біжу на касу, бо я не встигаю. Так. Ми вже під'їжджаємо. Цікаво, чи, чи то тут їм треба білетики давати, чи де. Дивіться, скільки просто там машин. Що там робиться? Тепер я зрозуміла, чого треба купляти білетики на певний час. Так, нам тут зразу махають, що куди. Що куди? Так. Кому де білетики давати? Так, тут нам просто паркінг. Так, нас парку. О, тут вже тюльпанчики починаються чуть-чуть.
Це другий тюльпанчик.
А, ні, це не тюльпанчики, це нарциси.
В тих тюльпанчиках можна застрягнути.
Там щось все раз.
Так смачно.
Ого! Оце тут дорога. Село, село. Ти радий?
Ну.
Я вже тут бахнула морозиво собі трохи.
чотири на чотири. О, можна ще безплатно тюльпанчики понабирати.
Так. Угу. О, дивися, люди, якими бавулами, бавулами. Зараз приїдемо, там тюльпанів нема, може вони все нарвали, га? Прикольно.
Там став, давай візьмемо пару. Дивіться, скільки це.
Та вже нічого, та ходи, прийдемося вже.
Да?
Ну, так, тут кошик, треба кошик взяти.
Ти кошик не взяла, кстати. Ти бери.
Йдеш зі мною?
Так.
Тут ще такі аромати. Аромати навозу. <laughs> Поле.
Оп.
Так, ми забули взяти кошик. Я забула взяти кошик. Я хочу гарно нести квіти і пофоткатися, а не отак в пакетику. Хочу, щоб все було красиво. Красиво.
Дай мені ключі від машини, типу.
А вони в мене в сумці. Окей, опс.
От реально таке. Таке відчуття, що...
Ну, квіти тут удобрюють добре.
От це взагалі.
<laughs>
Але реально кошик треба взяти, да, з собою?
Треба, треба, щоб красиво було. Так от.
Що позбирати.
Дякую людям з Тіктоку, які мені підкинули ідею. Паску в ньому посвятили, тепер можна тюльпани поносити. Так. О, слухай, мені щось навіть холодно стає. Тут якийсь вітер такий. Все, потім хіба для фотографій, напевно, зніму.
Я не розумію.
О, добре, що ми взяли своє. Слухай, дивись, які вони брудні.
Але бачиш, воно буде грязне, типу, теж.
Та-та. Дивіться, тут можна взяти собі відерко для того, щоб ставити тюльпани, але добре, що ми, в принципі, взяли кошечок, тому що воно дуже все брудне.
Йдем, йдем. Ну, ну, ну.
Дивіться. І я якраз в білих.
А які ти кольора хочеш? Окей.
Я би хотіла різні, та я хочу щось яскраве, таких, яких в магазині немає.
Різні? Йдем перше ми подивимося, тому як на фотку буде.
Та, о, боже, як там гарно.
А ну спитаємо, чи можна дрон сюди.
Клас. Давай, запитайся. Класно, дуже гарно. Зараз ми підемо туди глибше, так. Міша пішов питатись, чи можна дроном тут політати. Чи ні, чи можна взяти дрон. Бо ми маємо дрон, але ми думаємо від машини там політати, зняти поля. Що він сказав?
Сказали, no. Він тільки no drones, no drones. Like one hundred meters.
Але по ідеї тут має бути тоді знак, що не можна дрони.
Да.
Але щось скандалити не хочеться.
Там потім можемо підлетіти з цього, з...
Ну так. А от оця машинка.
Йдем до, йдем до машинки сфоткаємося?
Давай.
А що дивитися?
Так, дивіться, яка тут є машинка з тюльпанчиками, але й дуже багато людей. Йдемо подивимося.
Угу. А дивись, які тут тюльпани на самом деле великі.
Так. Ну чути, що їх тут дуже добре-добре.
Ну, це все.
Дивіться, яке та...
Йдем, вернемося потім з цієї сторони.
А там просто в різнобій все кольорове. Дивіться, скільки тут всього. Тут прямо от різнобій, різні кольори тюльпанчиків.
Чекай, справа можна рвати? Справа можна рвати, а...
А там тільки фотографуватися. Хоча там люди теж, я бачу, рвуть.
Та, але не можна.
Так.
Вони спеціально для експозиції це зробили.
Угу. А, це маленькі нарциси тут в такому ровері. Так, людей тут, до речі, дуже багато. Хоч хмарно на вулиці, але людей дуже багато.
А ти взяла з собою ковдру?
Взяла, взяла.
Диви, літають на дроні.
Просто не треба було питатися і брати дрон.
Чи я не можу?
Дивіться, які тут пишні ці тюльпани. Коли так на один дивитись, то не дуже виглядає. Але коли ось так от масштабно, масштабно. Ну, кольори тут дуже класні.
Так, пішла фотосесія, фотосесія в рух. Ми вже нафотографувалися. Ну, мене Міша нафотографував.
Нафотографувалась.
Не нафотографували, так. І зараз у нас тактика, як назбирати тюльпани, тому що я хочу, щоб вони в мене довше простояли. Тобто ось такі от. Вже розпущені, мені не дуже підходять, бо я знаю, що вони довго не простоють. І я хочу знайти якісь класні, але ще ось такі от в пуп'янках.
Дивися, чуєш, оці ще тільки теж починають розпускатися.
Та-та-та.
Я думаю, цих теж можна дуже було класно взяти, ні?
Можна.
Бо вони якраз тільки починають.
Можна. Навіть з тими якимось фіолетовими. Е, у нас є дві вази, і ми вирішили... Е, разом ми можемо взяти двадцять тюльпанів.
Давай ріжемо парочку. Ні?
Та, бери. Бери, дати тобі кутер чи будеш ламати?
Давай кутером.
Так, я ще маю кутер з роботи, він мені пригожається всюди.
Ну хватає, да, така висота, типу?
Так, хватає, вистачає. Супер. О, супер, <laughs> як гарно виглядає.
Давай кутер.
Поки Міша збирає, я хочу якраз дорозказати. У нас є дві вазочки, і ми вирішили е, в кожну вазочку по десять тюльпанчиків і п'ять одного кольору, п'ять другого, так, щоб вони гарно поєднувались. Перші у нас будуть ось такі біленькі з рожевим. Вони якраз тільки-тільки на стадії розпускання. Так, оп-оп-оп. Вони мають бути дуже гарні. Ну, в магазині таких точно немає. Мені дуже подобається, як вони з кошечком виглядає. Я ще маю чуйку, що ти будеш мене зараз ще раз фотографувати з кошечком красивим. Ну, людей тут дуже багато.
Так, п'ять є таких.
Тобі пасує так, коли ти добуваєш мені квіти.
Йдемо ріжемо ще, ще другий. Так?
Так.
Можна ще там ті взяти, чуєш, ці будуть з мішаниною з цими кольорами.
Я би з фіолетовим хотіла якимось.
А мені щось там теми будуть здесь дуже гарно все.
Ці бліді?
Так. Ну як скажеш, типу. А ми точно можемо тут знімати?
А може оці, е, та.
Я щось не розумію, чи тут і можна, чи ти зря.
Всюди можна.
Так?
Всюди. Я думаю, тут би були б знаки, якби були місцевості, де не можна.
Ага.
Я би хотіла оці білі з фіолетовим і можна було би з цими.
Ну ходи, ходи.
Може, знайдемо. Ходи туди вже обійдемо. Так. Як нас там видно. А вони будуть ще рости.
Так?
Так.
Бо наші ці вази, що ми дві купили, вони чуть високі, типу. Чи ні?
Вони ще виростуть.
Так, п'ять цих, п'ять других.
Ну, чуть не впала.
П'ять.
Дивися, сонечко ще вийшло.
П'ять яких ще?
Е, мені оці фіолетові з білим сподобались. Я не знаю, чи ми зараз знайдемо такі, що ще не розпустились.
Ну там є парочка.
Так? Давай перше подивимося, чи ми зможемо набрати п'ять, щоб ми їх дурно не зрізали.
Треба тут і... Бачив?
Я бачу, я один тільки ще не виріс.
Перша наша вазочка готова, вона буде в таких кольорах. Тепер я хочу щось червоне. І ще тут такий приємний аромат. Тут всі квіти настільки приємно пахнуть. В магазині тюльпани точно так не пахнуть. Мені здається, що раді того навіть тільки, щоб понюхати цей запах, та варто того.
Просто
До речі, цей тюльпан так цікаво виглядає.
міняється ці кольори вже.
Ось такі. Ну просто при...
Вже особо не міняється вже.
кольори. Ну так, бо вони.
Дивися, тому ще одні розові, типу, вони просто розові. Але розові ти просто не хочеш, правда?
Де? М, І дивись, вони ще є в пуп'янках навіть. А ну-ка гляну.
Хочеш розові взяти. Це розового забагато просто.
Ну, такі прості ми можемо в магазині купити, а ось таких видів ми не купимо.
Ну давай.
Давай візьмемо ті, що в мене ще таких не було.
І ось якісь жовті з таким, з, з чорним, типу, теж гарно.
Ходи подивимося. Тобі так корзинка підходить? Чесно? Тут дуже приємно пахне.
Беремо ці чи ні, да?
Я би хотіла.
Ну давай беремо.
Дуже гарно виглядає.
Тільки починає трясти. Але воно дуже більш маленьке, воно.
Угу.
Класно, ні?
Угу. Мені подобається. Дуже гарний колір. Блін, оці рожеві з білими низами теж цікаві. Давай, може, далі перейдемось, може там ще дивлюсь, там так густо. Ми вже нарвали. Нам зараз, щоб нам їх порахували. Так як ми приїхали у вихідний день, у вихідний день це дев'ятнадцять п'ятдесят з кожного. <laughs> Якщо б ви купляли білет тут на місці, це буде двадцять три п'ятдесят. Е, у будній день це все на долар дешевше. Я ще, до речі, бачила, що можна замовити білет на цю ферму плюс е, винну ферму, як вин, виноло, виноробну ферму, то це плюс десять доларів до вашого білету, і ви можете поїхати. Але я читала, що так як в неділю воно, по-перше, п'ятій вечора закривається.
Ну і плюс десять тюльпанів, які включені, типу, до цього стоїмості.
Так, і плюс ви можете взяти на людину десять тюльпанів. Я навіть дивилась, якщо є дитина маленька, три рочки, вона ж безкоштовно йде, то все одно на дитину можна ще взяти п'ять тюльпанів. Що цікаво.
Клас.
І якщо вам попалося це відео швидше, ніж сімнадцяте травня, ви можете сюди поїхати. Це від Торонто десь шістдесят-сімдесят кілометрів, недалеко від Niagara. Я обов'язково лишу посилання в описі під цим відео, і посилання, і адресу, щоб вам було зручніше. Тому, якщо вам таке цікаво, вам таке подобається, то ласкаво просимо, раді вам таке показати.
Всім бучить.
Ні, я навіть перше не зрозуміла, що це спеціально, щоб чистити. Boot cleaner, нічого собі.
М?
Тебе чисті.
Оце сервіс, але в мене штани не чисті. Так, тут можна купити нарциси, самі цибулинки цих всіх квітів, так. Ага. Тут можна купити корзинки самі. Ось така от палаточка, до речі, досить атмосферно тут. Різні сувеніри. А, зразу насіння можна купити. Можна купити самі тюльпани, цибулинки. Ага. Каже, можна купити тут собі тюльпани, кошечки. Все, що вам подобається. Але наш кош- кошечок найкрасивіший. Це прям сто відсотків. Ага, тут різні декорації, я так розумію, для саду.
Диви, тут дешевше, ніж тих, типу, десь там де були по двадцять доларів.
Так.
Ще, а тут вони по десять.
Так.
Прикинь, можна було б почекати.
Угу. Це вже нічого. Ну, ми купили, мені здається, цікавіші, та.
Але гарніші.
Тут немає таких квадратних. Будиночки різні для пташків. Ці, я знаю, для комашок та бій. Для метеликів. Дуже цікаві тут різні штуки для саду. І ось так уявляєш, що люди стоять в черзі і понабирають собі ще купу всього. Ось так красиво нам ще їх запакували. Щоб гарно доїхати, але я їх зараз назад поставлю в кошечок. Опс. Тут ще наклеєчку вони собі поставили. Виглядає дуже гарно. Все. Що треба для щастя жінці? Скажіть, будь ласка. Так, ми вже приїхали додому. Тепер треба все з машини забрати. Тут, тут що? Тут кружечки, вазочки. А, а квіти в багажник ми поставили. А може ще мою сорочку там взяти, будь ласка? Бачиш, там під пакетом. О. У мене з собою кожухів, кожухів. Так, і головне, квіточки, квіточки. Ой. Де кнопочка? О. Так. Опс, корзинка. Акуратно, головне. Так, я їх тримаю так. О. Так, і зараз ми ще хочемо пожарити барбекю. Ми перед тим, як їхали, замаринували курочку, замаринували ребра. Зараз будемо собі влаштовувати вечерю.
Нести м'ясо.
Та ні, знаєш що? Я тепер собі чуть-чуть.
Покличеш тоді. Так, у нас вже курочка дожарюється. Так. І наступними будуть реберка. Ми вже навіть пробували, вони такі сочні вийшли, скажи.
Дуже сочно.
<laughs> Дивіться, які в нас ще тут соковиті реберця.
Я думаю, що типа це теж вже забилось.
Так, забираємо.
Бо я як бачу, вона ж розлітається, я її брав щипці, вона ж розлітається.
Давай я візьму тарілку якраз. Я тут зразу накрила його, щоб воно не так швидко вистигало. Знову так сюди. І йдемо на світло.
Вау, це салом. Чи їх зріж їх, добре?
Що що?
Чекай, бо впало.
Обережно.
Зріж, подивися їх чи ні? Добре.
Добре, добре, зараз подивлюсь. А ця чекай, що хотіла запитати. А скільки треба десь ребрам готувати? Ну вони вже теж, дивлюсь, так посвітліли.
Я не...
Обережно так вогонь там. Оце маленьке, це буде моє, воно не пекуче. А то велике буде мішане, бо там є інша приправа, я ту приправу не дуже люблю, і воно гостре, правда? Ти давав туди оцей гострий соус.
Чуть-чуть.
Ото. Слухай, тут такий жар, я тут стою, і я прям відчуваю, як воно добре гріє.